У сонячну погоду у центрі міста Радивилів було людно. Тут на високому рівні відсвяткували День Незалежності України. Деталі у сюжеті. Розпочали відзначення Дня Незалежності України із покладання квітів до стели героїв, яка розташована у центрі міста Радивилів. Військові разом із представниками влади вшанували полеглих в російсько-українській війні наших захисників, які на щиті повернулися до рідного дому. Розпочали урочисту ходу від міської ради. На Майдані Незалежності, який є окрасою міста, місцеві колективи подарували присутнім море позитивних емоцій, зарядили енергією українських народних танців та пісень. Серед присутніх на заході був голова Дубенської обласної військової адміністрації Всеволод Пекарський, який привітав українців з найважливішим для країни святом.
Сьогодні для нас це особливий день, День Незалежності, який припадає на 547-й день масштабного вторгнення. Сьогодні українці, як ніхто, зрозуміли, що таке незалежність для нас. Можливо, довго ми цього не сприймали, а сьогодні ми це розуміємо. Сьогодні весь народ об'єднався разом для боротьби з російським агресором. Ми не повинні ніколи забувати і щиро дякувати нашим захисникам, які сьогодні тримають фронт. А в той же самий момент хочеться подякувати нашому тиловому фронті, який також працює задля перемоги. Хочеться подякувати нашим лікарям, які в складних обставинах лікують наших людей, наших земляків, наших хлопців. Хочеться подякувати освітянам, хочеться подякувати працівникам органів місцевого самоврядування, подякувати комунальщикам.
Битву виграє армія, війну виграє економіка. Тому дякуємо всім, хто сьогодні сплачує податки і розуміє, що кожна копійка сплачених податків – це захист для наших солдатів. А вони в нас найсильніша армія в світі.
Після виконання державного гімну України та хвилини мовчання за загиблими героями Всеволод Пекарський та голова Радивилівської міської ради Микола Карапетян вручили грамоти та подяки військовослужбовцям, які стояли на захисті нашої країни. Кожному особисто голова громади Микола Аракелович потиснув руку і подякував за захист.
Я вітаю всіх жителів нашої Радивилівської громади, всіх жителів України з самим гарним, самим великим святом Днем Незалежності. Незалежність дає нам можливість бути ідентичними українцями, дає можливість жити, процвітати, творити, захищати свою країну. Святом вас, мирного, чистого неба.
Я щиро вітаю усіх жителів Дубенського району, наших сусідів, наших друзів і всіх українців з Днем Незалежності. Сьогодні незалежність нам вдається дуже високою ціною. Ми про це повинні пам'ятати і повинні все для того зробити, щоб наші діти вже не відвоювали нашу землю. Щоб ми сьогодні зробили раз і назавжди, щоб наші Збройні сили вийшли до кордонів України 91-го року. І ми стали щасливою, непереможною і квітучою державою. Святом вас, любі друзі!
А талановиті виконавці, які є досить молодими та енергійними, заполонили серця радивилівчан, які розділили радість свята. Тут на Майдані Незалежності панувала справжня атмосфера добра, радості і любові.
Не залишай мене одну, я поміж куль до тебе йду, нас роз'єднали ніч одну, це не сон, це наяву, я буду молитися за тебе, і щоб настало мирне небо, не залишай мене одну, знай, переживемо цю війну.
Звісно, не обійшлося і без патріотичних номерів, які внесли різноманіття у концертну програму, адже ми не маємо права забувати тих, хто виборює наш з вами спокій. В загальному святкова програма залишила хороші емоції для всіх присутніх. Сергій Нікішин, Роман Єльчинінов, телеканал Броди online.